Добрий день, мене звати Ігор Валентинович, я керівник гуртків Херсонського міського центру науково-технічної творчості. І я хочу вам запропонувати зробити повітряний, найпростіший повітряний змій із папіру. Він, він буде мати, коли ми закінчимо, такий вигляд. Це вигляд зверху, а це знизу. Також бачите тут два хвоста і леєр, це нитка, на якому, на якої будемо його запускати. Ось вона. Так, для того, щоб нам зробити такий повітряний змій, нам е, треба будуть такі е, матеріали та інструменти. Це папір А чотири звичайний, два листа, е, потім двохсторонній скотч, нитки, е, олівець, лінійка, ножиці. Е, Я вже казав, що двохсторонній скотч або клей П В А. Я для того, щоб це було швидше сьогодні зробити повітряний змій, буду працювати з двохстороннім скотчем. Так. По-перше, з чого починається люба робота? Це робиться креслення нашої, того, того, що ми хочемо зробити. Сьогодні це буде повітряний змій. Оце креслення крила повітряного змія. Тут його розміри. Так. І е, креслення для виготовлення хвостів для нашого повітряного змія. Так. Тепер нам треба зробити, ну, це креслення без розмірів. Ось таке, от те, чим ми зараз будемо займатися. Зробити ось таке креслення. Для цього ми з вами беремо, звичайно, як казав, лист А чотири і відмічаємо, ширина цього нашого повітряного змія буде двадцять п'ять сантиметрів. Тому ми з вами зразу відмічаємо Беремо лінійку і від краю по двадцять п'ять сантиметрів. Не забуваємо, що лінію проводимо по двом крапкам, для того, щоб воно було рівно. Так. Зробили першу лінію. Потім нам потрібно знайти середину. двадцять п'ять поділити навпіл, це буде дванадцять з половиною. Знову ж по двом крапкам проводимо лінію. Відмічаємо і провели. Так, є. Далі. Далі ми робимо зверху, зверху відступаємо по одному сантиметру. І також по двом крапкам проводимо лінію. Дивіться, от що у нас для начала вийшло. Зрозуміло, так? Далі продовжуємо. Тепер від середини і від крайніх сторін відступаємо по півтора сантиметра, це по п'ятнадцять міліметрів. І робимо і від середини також по п'ятнадцять міліметрів. Зробили, поставили такі чотири крапки зверху. Ось вони. Раз, два, три і чотири. І тепер, дивіться, робимо ось таких два полукола. Як це ми будемо робити? Для чого ми це робимо, ви зараз зрозумієте. Ці місця ми будемо відрізувати, вирізати.
Так, одне полуколо і інше. Дивіться, що у нас вийшло. Зрозуміло, так? Ми відступили по п'ятнадцять міліметрів, по півтора сантиметра. Так. Тепер ми вирізаємо. Спочатку ми вже казали, що у нас ширина нашого повітряного змія двадцять п'ять сантиметрів. Це зайве. Вирізаємо по лінії. І тепер вирізаємо наші полукола. Одне і друге. Дивіться, що у нас вийшло. От така конфігурація. Зрозуміло, так? Далі. Це у нас, це у нас верх, це у нас низ. Відмічаємо, беремо сім сантиметрів. От беремо лінійку і дивимося сім сантиметрів. І ставимо ось таку рисочку. Зараз я вам покажу. Дивіться, бачите? Десь так, щоб по п'ять міліметрів від центру відходило. Ось так. Тепер, перед тим, як ми вже будемо склеювати наш повітряний змій, йому таку форму робити. Перед цим я дітям завжди пропоную своїм е- учням, щоб вони зробили якийсь малюнок зверху, щоб наш повітряний змій був гарний. Тому я зараз малюнок робити не буду, але я вам пропоную, перед тим, як ми вже почнемо все склеювати, ви з цієї зворотньої сторони, це зверху, можете зробити якийсь малюнок. Е, тільки дивіться, краще це робити звичайними кольоровими олівцями, а не фломастерами. Тому що вони вологі і потім, ну, на, наскрізь воно буде все видно. Так, далі. Зробили, це перша частина. Беремо двосторонній скотч і І ви, ви відрізаємо десь, ну, десь півтора сантиметра. Це я вже ось ми вирізали і приклеїли в уголочку зверху. Зараз я з другої сторони зроблю і покажу вам, де воно потрібно. Так, ще одна такий. Десь сантиметр півтора. Так, і в уголочку приклеїли. Дивіться, що у нас ось з одного боку, ось з іншого. Тепер знімаємо верхній шар. Це ми знаємо двосторонній скотч. Так, верхній шар зняли з однієї сторони. Я це роблю ножицями, хтось ногтями своїми. Так. І дивіться, ми познімали. Тепер воно буде клеїтись. І отут от посередині сім сантиметрів ми е, відмітили. І з одного боку, дивіться, як це виходить. Я придавив, приклеїв. І з іншого боку все ж зробив так. Що у нас, бачите, що у нас вийшло. Тепер я завжди е, кажу, щоб оці полу, полукола або кола, ну, тут, тут, мабуть, скажімо так, такі кола, а, щоб сюди буде повітря заходити, щоб його не пом'яти, не зім'яти. Тепер беремо нитку. Зараз будемо робити вуздечку для управління нашого повітряного змія, як і коней, потрібна вуздечка, щоб управляти. Так і для повітряного змія. Десь десять сантиметрів відрізали таку нитку, складуємо її і от в цих містах, де ми приклеїли, ми зараз її зафіксуємо. Так, щоб вам було видніше.
Склею раз. Зараз я вам ближче покажу, що ми робимо. І з іншої сторони. Ще треба. Так. Дивіться. Ось що у нас вийшло. Тобто на цій вуздечці ми потім прив'язуємо леєр, ну таку нитку, вона о, називається леєр. І на, на, вже на неї будемо запускати наш повітряний змій. А зараз у нас ось такі, отак от ми приклеїли. Зрозуміло, так? Далі. Тепер е- залишилось нам зробити е- хвости для нашого повітряного змія. Наприклад, на цьому повітряному змії хвости зроблені із е, плівки. Ну, от квіти обертають такою плівкою. Або можна зробити е, ширина е, два сантиметри, два з половиною, а довжина десь біля метра. Ну, для цього нашого повітряного змію це, це достатньо. Або з плівки, або це може бути, я вже казав, що ми беремо два листа А чотири і по два з половиною сантиметра. Виходить тут у нас вісім таких полосок. Нам це буде достатньо. Робимо для хвоста. Ось дивіться, у нас оце вже склеєний один хвіст. Бачите, так? Це я порізав ці полоски. А ось я нарізав їх чотири. І на кожну з них з краю, для того, щоб їх між собою склеїти, я приклеїв двохсторонній скотч. На двох і це я вже зробив, для того, щоб було біштріше. А на останній ми з вами зробимо, вирізаємо Двосторонній скотч, скотч і приклеїмо по краю. Так. Ми це зробили на трьох. Це достатньо. Четверта буде зверху приклеїться до неї. І знімаємо верхній шар. Зняли і відразу приклеїли, щоб воно не склеїлось десь в іншому місці. Так. Потім зняли і приклеїли. І останній. Так. Як бачите, ось у нас один хвіст, а ось інший. Тепер залишилось лише приклеїти його до нашого повітряного змія. Це робиться, я так розвернув до вас, щоб вам було е, зрозуміліше. Знову ж таки, ширина цих полосок два з половиною сантиметри. Тому ми і вирізаємо двосторонній скотч такої ж довжини, десь два з половиною. І на край, дивіться, не поспішайте, спочатку подивіться, з одного краю приклеїв і з іншого. Ось так. З одного краю і іншого. І тепер ми знову знімаємо верхній шар. З двох сторін. І приклеюємо наші хвости. З однієї сторони і з іншої.
Ось таким чином. Бачите, так? Так, тепер, щоб запускати ж наш повітряний змій, це потрібно робити, ну, е- ті, хто займається в повітряних гуртках, е- ця нитка називають леєр. Так ось, якої довжини ми зробимо нашу нитку, на таку висоту і підніметься наш повітряний змій. Наприклад, зараз це можна запускати і десь в приміщенні, або, ну, на дворі. Це от я зараз знаходжусь в Херсоні, але це зараз дітям я не рекомендую десь далеко відходити від свого дому, тому дуже в безпечних місцях це можна робити. Або в приміщенні. Для цього повітряного змію, що ми з вами його робимо, достатньо тої висоти, що яка у нас є вдома. І от ми взяли отаку нитку, десь, ну, метр, півтора, хто скільки забажає. У якого, у кого е, до стелі, щоб люстри не познімали. І у кого яка висота. І прив'язуємо йому, ми вже робили вуздечку такий. І от до неї ми прив'язуємо наш леєр. Так, зробили. На два вузли, щоб не розв'язалось. Так, один і інший. Все. Тепер придамо форму нашому повітряному змію. Отут от посередині є така лінія. І от е, трохи його наверх так зігнемо. Ось так трохи. Ось. І він буде от такої форми. Все. Наш повітряний змій ми зробили. Ще раз розповідаю.
Ми беремо за оцей лейо, і якщо ми десь на вулиці запускаємо, то повітряний змій завжди запускається проти вітру. Запам'ятайте, проти вітру. Якщо вітра немає, або це в приміщенні цей змій, або десь там в подвір'ї, то ми повітря робимо тим, що розбігаємось нашими ніжками. І на поток, який набігає на повітряний змій, він його піднімає. Все. Дякую за увагу. До зустрічі. До побачення.